Глядачі, всім доброго вечора, вже так темніється відносно. І йдемо трошки понаблюдаємо за собачками, будемо робити якісь висновки, будемо розповідати, як вибрати цуценя, на що звернути увагу, кому що потрібно, який характер кому підійде. Воно на 100% не збігається, але щось воно доля в тому є, на що треба звернути увагу і так далі. Так що давайте розпочнемо огляд цуценят. Друзі, все лише. Спершу, що потрібно почати, це взагалі просто витягти цуценят на вулицю, випустити їхню маму. Зараз цуценятам місяць і тиждень. І на що ми звертаємо увагу? Гніздо у нас, як ви розумієте, гніздо у нас є вольєр, рахується гніздом, тому що там вони народилися, буде там місце комфорту, там вони тримаються. І ми дивимося першим ділом, взагалі, що потрібно почати, щоб вибрати цуценя, потрібно оприділитися, від яких собак ви хочете. Для того, щоб знати, від яких собак, ви повинні не слухати нікого по їх розповідям, що там якісь мега хороші собаки, чемпіони, вони першодипломники, тому що це все досить є в більшості неправдиве і нема там гарантії, що там собаки будуть хороші робочі. Якщо є у когось можливість, потрібно відвідати з власником полювання. Зрозуміло, що весна чи осінь, в більшості цуценята народжуються весною, тому що на осінь більшість заводчиків сучок своїх не в'яжуть, тому що не хочуть, щоб собака була, як то кажуть, закрита, а хочуть, щоб полювала. Тоді більшості потрібно вже знати, чи від знайомих, чи якихось шукати людей, хто полює з цією людиною, питати, хто, можливо, попередньо брав у цієї людини цуценя. Якось збирати якусь інформацію, які собачки получались з попередньої в'язочки, хто з ким в'язав. Не звертайте увагу ні на які родоводи. Чесно, це чисто моя така порада, тому що багато я собак вже перекупляв різних із сильними родоводами. І не проблема в мені, там хтось почне критикувати, що проблема, можливо, у власнику. Ні, проблеми ніякої немає, тому що собак натаскував, з ними ходив, так і будете далі стежити, що буде відбуватися з цими собаками, що я залишу собі. Будете наблюдати, то будете бачити, що вся інформація ця правдива є. Тоді, коли ви зробили свій вибір по собачатах, від яких ви собак хочете брати цуценят, Приїжджаєте до людини, навіть не беріть зразу цуценя за першим разом. Приїдьте один раз, я розумію, можливо, хтось здалека є. Візьміть чи зніміть готель, десь переночуйте. Якусь таку зробіть можливість, щоб ви могли в людини побути хоча б день-два. Ну, не то, що цілий день, хоча б біля годинку біля тих цуценят понаблюдати за ними. Саме краще активні цуценята зранку або під вечір, коли вони ще не поїли. Вони такі ще активненькі, бігають, граються вдень, світить сонце, на вулиці висока температура, і собаки того не покажуть. Бачите, вечірком темніє, прохолодно, собачки бігають, граються і за ними наблюдаєте. Дивіться. Першим ділом, що я бачу по цих цуценятах, наприклад, дивіться, от де гніздо, цуценята всі разом, а одне цуценя, бачите, відійшло в бік. Відійшло в бік, цікавиться, обнюхує. Дивіться, як воно собі ходить. Воно, бачите, не боїться покинути гніздо. Це вже можна вважати фактором, те, що собака вже є сміливою. І відносно рахується, що в собаки буде широкий пошук. Коли собача відбігає від гнізда далі, в місячному віці, дивіться, бачите, як воно носиком піднюхає щось собі, щось цікавиться. Такі незначні фактори, але вони є вагомими. І отак зараз будемо за ними тако споглядати і будемо робити якийсь свій висновок по цуценятах. Цуценята — це як діти, вони змінюються, характер змінюється, може з самого меншого бути найкращий собака, самого агресивнішого може бути взагалі такий, що з нього потім буде нічого. На це увагу не звертається. Собака має бути адекватненька, має бути весела, гратися. Дивіться, тут цуценя знову наш Гай, його кличка Гай, відбіг у бік. От цей підгавкує. Один, бачите, такий собі нервус. Стежимо за їдою, коли даємо їм їсти, який там характерний, відганяє інших своїх братів, сестер від їди. Відганяє і стежимо за цим. Зараз, коли вже цуценятам перейшло за місяць, я стараюсь, бо тут зараз цуценята не в мене, вони мені їх годує, мій дядько. І я стараюся тако під вечірок приїжджати і за ними наблюдати. Сьогодні я ж вирішив зняти якусь рубрику для вас, подивитися вже разом і зробити якісь висновки. Це у нас дівчинка Гроза. Вона собі, бачите, така собі грається, активно бігає. Оті два більше мають білого. Там є Гетьман і Гай. Гетьман має цю корону.
Бачите, а Гай у нас поки що сьогодні саме далі відходить. От він щось ходить, шукає, нишпорить, от пішов собі туди далі. Знову пішов, чи він шукає гніздо, чи він просто так відбігає собі. Будемо зараз за ним стежити. З білою плямкою у нас цуценя. От бачите, грається листочком. Це у нас є Грім. Це у нас є Грім. І Грозний у нас пішов також собі щось шукати. Чисто чорний, от Грозний у нас пішов в сторону. Бачите, Гая немає. Гай собі. Ні. Гетьман пішов навколо вольєра. Цуценята ще відносно маленькі, по них так що особо не скажеш такий вже їхній характер. Характер вже проявиться вже такий менше, менше, більше, хоча б в 3 місяці. Ви щось вже побачите, можете у клітці поставити якусь там котика, якусь нутрію, зайчика. І вже можете робити якісь такі потяги, але не потрібно спішити з собаками. Європейці взагалі відкриваються набагато раніше, ніж західняки. Бачите, як Гай нишпорить. Під трактор собі ходить, щось шукає, відбігає, не боїться. І Грозний також собі пішов. Пішов собі. Друзі, цуценята відкриваються пізніше, ще раз повторююсь. Ясно, що не взагалі повноцінна робота собаки, я рахую з свого досвіду, що хороша робота починається від 1,5 до 3 років. Також собака, той яка більше, хто включається, ну 1,5, ну як дуже рідко 1,5 року. Більше вже після двох, там західняків 3, навіть 4 роки відкриваються. Європейці швидше. Є що працює. У мене от мій білий кабель, то вже півроку по кабану прогалкав, обгалкав у лісі, вже в природі кабана. І от тим європейці швидше відкриваються. От таке. По пошуку те ж саме. З собакою чим більше ви будете ходити, як я кажу, чим більше буде вигул знаходження собаки в лісі, собака вивчає територію, і вона, відповідно, вже і не боїться відходити, і собі тим наробляє пошук. От у нас відійшла вже гроза. Ну, бачу по цуценятах, бачите, сьогодні такий висновок не зроблю, тому що цуценята перші рази, можна сказати, виходять з вольєра, і вони не бояться. Відбігають всі по черзі. То один вибіже, то інший вибіже. Грозний у нас. Гавкає. Грозний у нас гавкає. Це гроза. Гарно грається з мамою, бачите.
Так що, друзі, ніколи не спішіть з висновками, ніколи не спішіть купляти цуценя. Приїдьте до одної людини, приїдьте до іншої людини, подивіться, постежте за собаками, як вони ходять, які цуценята, як вони граються. Тому що це ваші мисливці. Вон, бачите? Ось що відбувається. Вона їх на агресію виводить. Оцей гетьман, я тако замітив, що він продавався оцей такий більше дзявкучий, оцей гетьман, мені здається, оцей та.
Угу. Він більше якось гавкає. Він так все, навіть коли в буді, то він гавкає більше за всіх.
Та, він більше гавкає. І він саме менший, та, він такий дзявкучіший, але бачу, той тепер гай також такий він собі так він підагресивнув трошечки. Ну і бачите, друзі, цуценята бігають. Фактично сьогодні такий висновок не можна зробити серйозний, тому що собачки, бачите самі, відбіг один бік, другий бік, вони собі бігаються, гавкають. Це є діти, це є діти. Вже починають між собою гризтися. Починають між собою кусатися. Це у нас гетьман, який має більше білого. Берточка, чекай, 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 чекай. Отакі, друзі, цуценята. Вже, бачите, вечеріє, вже більше стемнюється, змеркається і... О. Цей чорненький такий також, бачу, не дає собі. Цуценята гарні, багато хто там в нашій групі мисливців писав якісь дурниці. Це ваша особиста справа. Ви собі займаєтеся собаками, розводите їх, на них заробляєте кошти. Це є ваше особисте життя, ви собі робіть, що хочете, тільки, будь ласка. Я кажу, ця в'язка була зроблена суто для себе, тому що всіх собак не залишу, ясно, зрозуміло, що не можеш 5 цуценят лишити собі.
Гарно з мамою граються. Такі смішні. Смішні, дзявкучі такі. Так що, друзі, коротенько так вступ який зробили. Трохи дуже сильно гризуть комарі. Більше поспілкуємося вже в наступних відео. Сьогодні зробимо такий характерний вступ. По тому з початком вибору цуценяти. З чого почати взагалі? Ви мене зрозуміли, повторювати не буду. Спочатку підшукуєте собі підходящих робочих собак, які вам сподобаються, потім вже вибираєте цуценя від них. Тому що, відповідно, якщо робочі собаки, то і цуценята будуть також хороші. А вже в подальшому будемо спілкуватися, показувати, як ми виховуємо цуценят, як вони у нас ростуть, що ми їм даємо, як такі надаємо їм перші уроки, навчання, з чого починати, щоб його не спортити, не перелякати. Все будемо вам розповідати. Для початківців зрозуміло, що це не будуть рубрики тим, хто вже роки, але ніколи не пізно вчитися і така от і самому дечого треба ще повчитися людей, тому що все знати не можеш. Але вже якась практика є у вихованні цуценят, тому що вже не одну собаку мав і хорошу. Собаки гинули, на жаль. Не всі ті собаки хороші, які стають польовими чемпіонами. Ті хороші собаки, які ясно доживають до старості, з результативними полюваннями в більшості, але і багато хороших собак гине і через нашу тупість, через наш азарт страждають собаки. Так що, друзі, любіть своїх вихованців, поважайте один одного, майте сам перед повагу до себе і до собі подібних. І буде вам щастя. Всім дякуємо, слава Україні, слава героям. До нових зустрічей.